Друзі, всім привіт! Дуже радий видати новий відос. Скучив за вами. У мене відбулись невеличкі зміни, а може і величкі. Переїхав в інше місто, поміняв роботу, коротше, психанув трохи. Звісно, не сам, разом з Вікторією. Отже, трохи по порядку. Переїхали ми в Ірпінь. Довелося трохи випасти з тренувального процесу. Сезон бігових стартів був і так не дуже насичений в порівнянні з минулим роком, бо треба було віддатись роботі, пошуку житла, заселитись, прижитись, перевести речі. Мої бігові об'єми майже впали до нуля. Я навіть трохи травмувався, отримав таку халепу, як парез стопи, але наче все норм. І от починаю відновлювати бігові об'єми. І на цьому тижні я вже планую пробігти тридцять кілометрів. Здавалося б смішно, бо десь починаючи з середини літа я тримав біговий об'єм п'ятдесят кілометрів на тиждень. Мав один лонгран на тиждень та одне нормальне інтенсивне тренування. І так, дев'ять чи десять. <laughs> дев'ять чи десять. І так два місяці. А потім все просрав. Майже. І от прийшов час повертати форму. І я навіть хочу прогресувати, не дивлячись на те, що триває війна, на те, що зима на носі, те, що президент США тепер Трамп, і навіть на те, що яйця тепер по дев'яносто гривень. Мені начхати, я хочу розвиватись і крапка. І далі потрохи я буду показувати, як і де я влаштувався, де живу, де працюю. Ось такі от справи. Пишіть, як там ви. Дуже скучу по вашим коментарям. Задавайте будь-які питання, буду читати, відповідати. На годиннику вже три кілометри. Повертаюсь до того, що пробіжка п'ять кілометрів це непогано, не дивлячись на те, що влітку мінімальна відстань була сім кілометрів. Пробігаю п'ять, І я вже щасливий, бо в мене був найгірший тиждень, і там загалом було п'ять кілометрів одна пробіжка. А це я вже трохи почав гаситись. Хоч я й розумів, що біг я не відпущу, але все одно я вже почав сильно паритись. Більше такого допускати не хочу. В Ірпені часто бачу бігунів, бо в Шостці ми як п'ять колік. Всі один одного знаємо, більше ніхто не бігає, нікого не зустрінеш. І це прикольно. На сьогодні все. Ось тут я і живу.
Чуєш, як весна день починає, бачиш, як сонце зустрічає, там, де вода воду шукає, ти побувай знову і знову, видно з вікна наше розпатлане сонце, і знов новий день прийшов. Чуєш, як весна день починає, бачиш, як тінь скелі тікає, голосом.
Новий день. Країна генераторів. Новий маршрут. Дуже подобається ця тімка. Бігати в нових місцях. Кожен раз бачу щось нове. Ось такий тут прикольний парк, біля якого я і дуже хотів заселитись. Можна бігати по ньому, але тут невеличке коло, шістсот метрів, дуже різкі повороти та багато песиків. Сьогодні також чудова погода. Біжу відвідати набережну.
Garmin показує стан плюс чотири. Це, звісно, маячня, але я і справді себе непогано почуваю. Три або чотири пробіжки на тиждень дають відчувати свою форму. Бо коли я не бігав майже, було в мене дві пробіжки за тиждень, і потім я роблю сім днів перерву, виходжу на пробіжку і відчуваю себе дрищом якимось. Фізично прям. Це мені дуже не сподобалось. Я біг по шість хвилин з такими відчуттями, що не дай Боже. Пробігаємо через такий прикольний райончик. Забігаю на набережну. Тут, звісно, все дуже прикольно, наче як все для людей. Ось таке от чудове місце для бігу. До набережної мені бігти десь два з половиною кілометри, що в принципі непогано, тут дуже зручно робити інтервальні роботи. Якраз прибіг, збігав розминочку і погнав робити відрізки. Також розглядав ось цей райончик, який знаходиться прямо поруч з набережною. Але звідси не дуже зручний виїзд в Київ та інша інфраструктура по типу магазинів та іншого. Але все прям дуже цивільно та красиво. Поруч ліс. Тож в цьому плані, як місто для бігу, можна сказати, що навіть ідеальне. Сьогодні по відстані в мене вже буде трохи більше, кілометрів сім або навіть вісім, що, звісно, не може не радувати. Знову забігаю додому через парк. Ось такий от випуск. Пишіть, як вам, та підтримуйте проект.
Новий день прийшов. Чуєш, як весна день починає, бачиш, як краплями падає вниз, там, де вода воду шукає, ти побувай.
Знову і знову видно з вікна наше розпатлане сонце, і знов новий день прийшов.